Працювала оця сигналізація, спрацьовує. Тут же С М-модуль, Лун.
Горить червона лампа. Цей модуль показує, у театрі сталася пожежа. На щастя, вона хибна, говорить фахівець пожежно-охоронної служби театру Валерій Курило. Все ж, каже, сигнал приймає пожежна частина.
Вони нам телефонують по тому зеленому телефончику і перепитують, у вас відбулося Ч П чи це хибне спрацювання.
Червона лампа за сьогодні загоралася тричі, додає Валерій. На цьому проблеми протипожежної системи не закінчилися, додає директор театру Петро Ластівка.
Вогнегасники не розташовані по території театру відповідно проекту. В театрі ні в глядацькій частині, ні в адміністративній частині не розвішені вісімнадцять штук план схем евакуації людей.
А ще немає буфету, як то було вказано в переліку робіт проєкту. Коло на сцені, що рухає декорації, не працює, каже художній керівник Станіслав Садаклієв.
Нам сказали, що його поремонтували, але воно на сьогоднішній день не працює. І це обмежує нас у наших ідеях, у наших виставах.
Поремонтувати систему пробували самотужки, говорить актор Олександр Гуменний.
Це було вже розпиляно нашими працівниками для того, щоб коло хоча б повернулося. Але буквально минає декілька днів, і знову ця щілина іщезає.
Та найбільша проблема, говорить Петро Ластівка, це тельфери, механізми, що піднімають декорації, тримають софіти. Їх сорок дев'ять, двадцять двоє з них відремонтували, але вони вийшли з ладу.
До половини опускаються, не піднімаються, вони червоним горять, їх не можна використовувати. Лишилися двадцять два поремонтованих, які вийшли з ладу, а тих нема. Ті розібрані і в якомусь незрозумілому стані.
Через те, що тельфери гучно та не повністю опускаються, їх не можна використовувати, коли грає вистава, каже і головний режисер.
Наприклад, нам треба, щоб у виставі «Лісова пісня» з'явилася хата, да, зверху, і потім після там пожежі вона піднялася. І ми це не можемо зараз робити, бо у нас не працюють тельфери навіть.
Ці всі тельфери, які сьогодні працюють, завтра, не дай Боже, воно заклинить. Ну, сподіваюсь, не впаде, доки що контролюємо своїми силами цей процес. Але ж якщо зношені механізми, яким по п'ятдесят-шістдесят років, які треба було просто вже здати в металобрухт.
Голова облдержадміністрації Олександр Скічко говорить, відремонтували двадцять два тельфери, бо інші до проєкту ремонту включені не були. Втім, чи правильно їх полагодили, нині перевіряють.
Ми направили запит в Державну аудиторську службу для проведення перевірки. По результатах цієї перевірки, якщо будуть виявлені недоліки, інформація буде направлена в правоохоронні органи і винні будуть притягнуті до відповідальності. В такому випадку, якщо підрядник виконав неякісну роботу, він має нести відповідальність і за свій кошт її переробити.
Купити нові коштів немає, каже очільник області. Щодо системи протипожежної безпеки говорить так.
Здано в експлуатацію. Не можна без пожежної сигналізації здати в експлуатацію по сучасним нормам об'єкт. Це кримінальна справа. Якщо він вважає, що там не, немає пожежної сигналізації, нехай напише заяву в поліцію.
Як каже директор театру Петро Ластівка, якщо всі несправності не усунуть, театр на баланс від обласної ради не прийматимуть. До відкриття театрального сезону готуються. Цьогоріч він ювілейний – дев'яностий. Нагадаємо, після шестирічного ремонту та відновлення після пожежі драмтеатр відкрили цьогоріч дев'ятого березня. Як це було, ви зараз бачите на екрані. На концерт, що приготували актори, прийшли очільники міста та області, керівники департаментів, міністр розвитку громад. Запросили і акторку Ольгу Сумську з чоловіком Віталієм Борисюком. Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.